Коли потрібно замовляти S E O-аудит вашого сайту? Перше, коли ви займаєтеся його просуванням, у вас є ріст по позиціям, по трафіку, але вам він недостатній, ви розумієте, що ви можете рухатись набагато швидше, можете замовити S E O-аудит. Друге, коли ви займаєтесь сайтом, пишете там тексти, оптимізуєте, закупляєте посилання, але він не росте. Він як був там декілька місяців, просто вийшов на плато, більше не росте. Аудит допоможе вам розібратися, чому так відбувається. Третє, коли там вийшов апдейт або не просто сайт починає падати, втрачати свої позиції, втрачати свій трафік, вилітають там сторінки з індексу. S E O-аудит допоможе вам розібратися, в чому справа. Четверте, це коли ви хочете проконтролювати своїх підрядників. Просто чи все вони роблять, чи правильно вони роблять, чи відповідають ті дії тим грошам, які ви за них платите. П'яте, якщо у вас є свій власний час для того, щоб розбирати сайтом, робити там якісь там правки і взагалі займатися його S E O-просуванням, але ви не знаєте, що робити. S E O-аудит ідеально підійде під цю задачу. У вас буде чіткий план того, що потрібно зробити на сайті для того, щоб він вийшов в топ пошукову систему. Ви просто берете по пунктам, проходитесь і робите його. І ваш сайт виходить в топ пошукову систему. Якщо тобі потрібен S E O-аудит сайту, ти знаєш, куди звернутися.